Багатофункціональне укриття для студентів у столиці відкрили смарт-сховище на місці книгосховища Київського політехнічного університету. Можна не лише перечекати ворожі удари, а й попрацювати чи відпочити від занять. Українська компанія, яка створила цей проєкт, називає його першим в Україні розумним укриттям. Особливістю коворкінгу стала вентиляція. Вона має захисні фільтри, які забезпечать свіже повітря на декілька днів у разі хімічної чи ядерної атаки. У проєкт інвестували майже півмільйона доларів. Для студентів робочий простір безкоштовний. Як виглядає новітнє укриття? Подивіться.
Це релакс-зона. Тут можна буде пограти в настільні ігри, тут є дитячі книжечки, якщо прийдуть з дітками. Зона переговорних кімнат. Тут їх є чотири великих кімнати на різну кількість місць.
А ще тут є кухня, читальня, кілька скайп-кімнат, простір, де можна поспати, душові та санвузли. І головне, у разі небезпеки це приміщення здатне прихистити на кілька днів не одну сотню людей.
Для того, щоб тут безпечно можна було перебувати до сімдесяти двох годин п'ятисот людей одночасно, тут запроєктована потужна система вентиляції і автономна електрика.
Павло Пекер розповідає нам про унікальні дизайнерські рішення. Наголошує, війна дала поштовх сучасним архітекторам облаштовувати не тільки привабливі та зручні проєкти, а передовсім дбати про безпеку відвідувачів.
Діджиталізація на найвищому рівні. Тому такий запит був унікальним – створити одночасно і укриття, і технологічний простір, там, де студенти зможуть перебувати під час повітряних тривог. І тут можна і відпочивати, і працювати, і проводити заходи, і перемовини.
У вентиляційну систему укриття вбудовані захисні фільтри. Тож навіть якщо у повітрі Києва з'являться отруйні речовини, у цьому приміщенні буде нешкідливо дихати.
Сьогодні я побачив, що вона змонтована. Я вам хочу запевнити, що в жодному садочку, школі і вищому навчальному закладі такої системи вентиляції нема. Я розумію, що це дорого, але це дасть можливість тут перебувати, якщо, не дай Бог, станеться не тільки ворожий обстріл, або якісь радіаційні, хімічні аварії.
Новітнє смарт-укриття у Київському політехнічному інституті імені Сікорського з'явилося на місці старої підвальної бібліотеки.
Менше як рік тому було книгосховище із стелажами металевими знизу до гори і повністю заповнено книжками. Бібліотека – це безпечне місце, і тут має бути безпечно для всіх, хто сюди прийде.
Наша знімальна група приїжджала сюди, коли смарт-сховище було ще на стадії проєкту. Тоді автори показували нам три де-модель майбутнього простору.
Зміни, що відбулися згодом у цьому підвальному приміщенні, нас приємно здивували.
П'ять місяців тривало будівництво цього простору. тридцять шість людей – це команда, яка працювала над цим проєктом постійно, і чотириста п'ятнадцять тисяч доларів вкладені гроші у цей проєкт. Пошук партнерів і інвестицій – це був найтакий довший, скажімо так, етап цього проєкту, то ми говоримо про, про абсолютно благодійний проєкт, тобто в ньому відсутня бізнес-складова.
Для студентів відвідування смарт-простору безкоштовне. Іншим гостям, тим, хто бажає попрацювати в коворкінгу, доведеться оплатити одноразовий візит або ж оформити абонемент. Ініціатори наголошують, мають намір створювати смарт-шелтери і в інших регіонах України. Наступний простір планують облаштувати у Дніпрі і теж в університеті. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.